На глісер вийшов. Та ну не мучай рибу, ну що ти робиш? Поглинь. Ні, слухай, це вже нормальний. Багато хто скаже, що ви мучаєте малечу, тільки нормально випусти, по-людськи, не кидай звідси. Та його він потім здується. Та ну. Та ну.
Да?
І взяла, я вже думав, що не буду брати. Не мучай, не мучай рибу, нормально ж рибу.
Панірований судак. <laughs> Молодец.
Не кидай, ну не кидай, ну він же здується, краще з'їж його. Ну що ти робиш?
А он щучкой. Хоть он судак, но он прыгает щучкой.
Блін, ну ти ж йому удар по пузирю, ну прикинь, тебе б кинули так на спину. Так, дійсно бувають моменти, коли рибу доводиться якось там кидати в воду, але навіть при цьому треба зробити все, щоб вона отримала якомога менше травм від вас, а в ідеалі взагалі без них пішла і жила собі далі своє життя. Особисто моя ж думка така, що ну не можете ви доставити рибу до води адекватно або ну, зробити так, щоб вона вижила, можливо, ви сумніваєтесь, у неї якісь є дуже сильні пошкодження. Ну, заберіть ви вже цю рибу, з'їжте, це буде вже краще, ніж вона просто буде лежати в воді, гнити і забруднювати середовище. Ну, ось так. Хочете погоджуйтесь, хочете ні. Юра теж зробив свої висновки і вже в наступному кадрі виправився. Ну, посмотрим, як ти будеш випускати.
Піду випускати.
Не з той сторони.